Якщо не знаєш, як мене називати, комікеса, чи комікиня, чи жінка-комік, називайте мене комікиця. Я відгукуюсь на це. Це добре. <clears throat> Так, ну що ж, давайте почнемо з маленького інтерактиву. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вважає, що в них достатньо грошей. <laughs> Такий, у мене достатньо грошей до кінця життя і помер. <laughs> Все. Ладно, ні в кого недостатньо грошей, кому що ви мені розповідаєте? Добре. Гроші, да, грошей завжди хочеться трошечки більше, і є різні способи. Хто знає якісь ритуали на гроші? О! <laughs> Так, давайте. Труси. Червоні. От про це ми зараз з вами поговоримо. Я всім, хто не знає, розкажу. Це робочий ритуал. Кава з корицею в четвер. До речі, кава з корицею в четвер – це працюючий ритуал. Є тільки один момент, дивіться, його коли записували, від руки писали перший раз. Нерозбірливо там написано було. Значить, правильно він звучить так. Треба щочетверга пити каву з Коломойським. Вообще, вірняк. Працює топ. Да. Але ритуал з червоними трусами – це мій найулюбленіший, чесно. Просто раніше, дивіться, ритуали на гроші були складні. Треба було 13 числа якогось місяця піти в церкву, купити там 13 свічок, домогтися, щоб тобі дали здачу дрібними грошима, прийти додому, розкидати всі ці дрібні гроші, поставити 13 свічок в баночку, запалити їх, спалити, не спалити хату. І після цього, увага, написано, протягом 13 місяців до вас прийдуть гроші. І, ну, якщо не прийдуть, то вам пізда. Що ви так радієте, скажіть мені? Таке, да, дуже життєвий стендап. <laughs> У нас так і було, да? Ну, зараз все простіше. Ритуал з червоними трусами ідеальний, я вважаю. Для тих, хто не знає, можливо, хто знає, ви знаєте не всі деталі, я вам розповідаю. Значить, вам потрібні червоні труси. Це зрозуміло, да? Для чоловіків і для жінок це працює, так що чоловіки, не перемикайтеся. Вам потрібні червоні труси. Але дуже важливо, труси мають бути не нові, а такі, ну, треба, щоб ви їх поносили, щоб на них була ваша енергетика.
Я ніколи не чула стільки помилок у слові «черкаші». Енергетика. Тим <laughs> не менше, коли у вас є труси з вашою енергетикою, не поспішайте їх знімати, не поспішайте. Та тарологиня, яка мені давала цей ритуал, вона сказала, дуже важливо в цих трусах танцювати. Це теж працює, я нещодавно була в стрип-клубі. Гривень 400 точно унесеш. Якщо гарно танцюєш, то можна в трусах, і всі 600 можна в трусах забрати. Так от, треба танцювати, ніби вас ніхто не бачить. Значить, коли ви натанцювалися, саме час треба закинути труси на люстру. Але найголовніше, що там в дужках написано, увага, бажано лівою ногою. Це черговий раз доводить, що це ритуал для стриптизерок, правильно? Але, ладно, бажано лівою ногою. І далі написано, дивіться, якщо не вийшло з третього разу, значить не сьогодні. Це не грошовий день просто сьогодні. Але якщо вийшло, і ви закинули труси на люстру, насправді, не вірте мені, там можна і лівою рукою кидати, якщо ногою не вийшло. Я просто люблю, коли все гарно, знаєте. Коротше, якщо у вас вийшло закинути труси на люстру, дуже важливо, увага, вони мають висіти там доти, доки до вас не прийдуть гроші. Не свекруха, <laughs> не гості, доки до вас не прийдуть гроші. А ми знаємо, що це може бути до 13 місяців, правильно? В моєму випадку труси висіли на люстрі доти, доки до мене не прийшла моя прибиральниця. Не дається людина заробити мені гроші. Бо, ви ж розумієте, що очевидно, що людина, якій я плачу гроші за те, що вона прибрала, не думає, що в мене мало грошей, правильно? Вона думає, що в мене мало мізків. Ну. Ви просто уявіть собі, що можна, вона заходить, да, і просто от вона бачить цю картину. І вона зняла труси з люстри. Я їх повісила назад. Мені були гроші потрібні на неї. <laughs> І в якийсь момент це стало майже як ритуал. Вот. І я думаю, ну, треба це припиняти, але я собі уявила, що вона прийде, на люстрі немає трусів, вона подумає, що я померла. Ну, я припинила це робити. І я, дивіться, я знаю, що дехто, може, серед вас таких немало, але завжди в залі зазвичай є хтось один, який такий: прибиральниця, ти серйозно? Тобі ще мало грошей? Ми тут самі якби прибираємо, да? А ти хочеш більше грошей. І такі дивляться: Вєста, тобі не треба більше грошей. Давайте так, скажіть про це Дмитру Фірташу. Клас. А от на цей жарті завжди тиша. А ну поаплодуйте, хто знає, хто такий Дмитро Фірташ.
Про труси ви знаєте, а про одного з олігархів українських ви не знаєте, да? Це буде освітня функція стендапу. Я, до речі, вважаю, що це дуже важливо. Дуже круто, ну, розбиратися в таких речах, бо ці люди крадуть наші гроші. Майте це на увазі. Це людина, яка засудила Одеський припортовий завод на 300 мільйонів доларів. Сидить в Австрії, бо там теж дуже корумпований суд, там можна відкупатися, його не вивозять. Ну, тобто це прям людина, яка дуже багато грошей вкрала в Україні. І поки що її ніхто не покарав, але я думаю, що, можливо, колись настане справедливість. І, наприклад, Дмитра Фірташа, так само, як і Коломойського, посадять на лавку підсудних. І я собі уявила, що скажуть на суді його адвокати, яку лінію захисту вони оберуть. Я уявила собі, що вони нам просто скажуть, що пан Фірташ просто робив ритуал на гроші. І такий, він прочитав його в телеграм-каналі «Містична Україна». От, там було написано таке, дивіться, візьміть один одеський припортовий завод, потім візьміть 4 фірми прокладки. Дуже важливо, щоб фірм прокладок було саме 4, бо це буддийське число стабільності. Після цього візьміть рожевий папірець, напишіть на ньому умови тендера, які підходять тільки вашим фірмам-прокладкам. Після цього згорніть папірець у трубочку, знюхайте через нього 4 грами кокаїна. І протягом 13 місяців до вас прийдуть гроші. <laughs> Такий був ритуал. Ви молодці, я хвалю вас, що ви послухали щось освітнє. <laughs> Поаплодуйте собі, будь ласка. Я маю поділитися з вами. Да, у мене виникло бажання говорити про щось серйозне з людьми. І люди, які мене знають і слухали мій стендап, я приходжу, розповідаю, вони таки мене поняли, а про хуї буде? Мені так незручно, що я, ну, я не розповідаю нічого про це. І наступні жарти теж будуть не про це. <laughs> Вибачте, будь ласка, але більше буде про тіло. Дивіться, поаплодуйте, будь ласка, в кого є татуювання? Ви мене зрозумієте. Маленьке якесь? Чи велике у вас? Хорошо. Я вам розкажу. Коротше, дивіться, я просто як людина, яка почала в якийсь момент робити татуювання, я зрозуміла, що ми знаємо, що в нашій країні дуже багато людей, які люблять порушувати чужі кордони, правильно? І коли в тебе є татуювання, твої кордони обов'язково порушать. Я просто думаю, що люди дивляться на мене і такі 8 годин кололи голкою. Які особисті кордони? Вони всі вже продірявлені. Тому можна підходити до людей з татуюваннями і задавати їм таке запитання. А що це означає?
Що це? А я не люблю це запитання, знаєте, ну, я не люблю це запитання, тому що я не знаю. Я така людина, ну, правда. Дивіться, у мене на жопі набито круасан. Що це означає? Ну, що це означає, що я солодка булочка. <laughs> Ну, він там. А поруч з круасаном написано слово «кусь». І я зрозуміла, що я знаю, що це означає. Це означає, що мені подобаються чоловіки, які вміють читати інструкції. Вот. Але, ну, дійсно, ну, у мене є такі татухи. У мене є татуха, яку я зробила, тому що можу. Буквально. Я була в Таїланді, і я просто йшла по набережній в Паттайї. І я йду, і там, ну, набережна, і такі, значить, маленький магазинчик, в якому пришивають цицьки, магазинчик, в якому відрізають хуй. І тату-майстер. Ну, це Таїланд, що? І тату-майстерня. Вот. І там сидить хлопчик поки що. Він ні від чого не застрахований. Але він, да, ну, він просто дуже близько до цього місця, де з ним може щось трапитися, але поки що він просто робить татухи. І в нього такий напис над цим тату-салоном написано «Tattoo is not a fashion, it's a passion». Ви відчуваєте, да? Це, ну, це прям дуже важливо. І я роблю у нього татуху просто тому, що можу. Значить, роблю татуху отут. Це мій найбільший партак вообще. Це просто лисяча лапка в стилі трайбл. Це прям, мені соромно все життя за це татуювання. Я постійно хочу його або забити, або видалити. Ну, щось зробити. І тут мій колишній хлопець каже, мені не можна видаляти цю татуху. Не видаляй її. І я така, чому? Він каже, як ти не розумієш? Це ж історія про свободу. Ти зробила татуювання просто тому, що можеш. Але, ну, ви смієтесь, дивіться, а я її не видалила. Я зробила татуху, тому що можу, і не видалила її, тому що мені хлопець не дозволив. <laughs> Що це означає? От, дивіться, що це означає. Але є в мене татуха, це була моя перша татуха, і про неї мене навіть не питають, що вона означає, а не питають чому. Тому що вона в мене на спині. І це дозволяє людям просто йти у мене за спиною і між собою обговорювати варіанти того, що означає ця татуха. Я просто слухаю. Щоб ви просто зрозуміли, я вам зараз її покажу. Да? Могла б круасан показати, звісно, але... Ха!
Воу-воу-воу! Так, ну це під запис, ви що?
Нормально. А ми то виріжемо.
Так, ні, так, ну не надо, ви серйозно? Моє... Боже, я ж почервоніла, який кошмар. Хорошо, вперше, між іншим, я ніколи на це не ведуся, але я сьогодні без колготок під штанами просто. Хорошо, хорошо. Так, а я не в кадрі, я так думаю. Так, шоу.
Обей.
Я завжди знаходжу інший спосіб упасти на дно своїм стендапом. Ладно, на спині будете дивитись, у мене жарти буває. Добре. На спині татуха ось така. Всі бачили? Окей. Гра в кальмара. О, це ще одна версія. Ви бачите, що вона з людьми робить? Ніхто не може втриматися, у всіх є якась версія. Але версія переможеця була така. У мене за спиною дійсно йшли люди, і вони такі між собою такі, знаєш, я думаю, її так часто виганяли з «Україна має талант». Чому? Переміг цю версію тільки мій дядько. Він на це подивився. Каже, добре, що в тебе на спині вже є 3 ікса. Коли станеш товста, просто наб'єш там L. Це моя родина, розумієте? Це люди, з якими я виросла, обожнюю їх. Просто обожнюю. Але я їх можу зрозуміти. Давайте так, бо історія була ідіотська абсолютно. Взагалі-то ці три хреста – це герб Амстердама. Бачите, ви ще щось нове дізналися сьогодні. Це герб Амстердама, частина герба Амстердама, і це ідіотська абсолютна історія, бо я ніколи не була в Амстердамі. Все було навіть гірше. Я побачила цю картинку на етикетці пива Амстердам. Що це означає? Ну, <laughs> як можна такій людині, як я, ставити такі запитання? Що це означає? Я дійсно, це було моє перше татуювання. Я йшла, і мама така, мені вже 25 років було, вона не могла мені там заборонити чи ще щось. Але вона вела за мною перемовини, значить, я їй сказала, що я йду робити кішечку на нозі. Я не брехала, у мене був ескіз, я збиралася отут на нозі набити собі кішечку. Я прийшла до цього тату-майстра, у нього, походу, брат в Таїланді.
Може, він мені, може, сестра вже, я не знаю. Але він мені каже, tattoo is not a fashion, it's a passion.
It's my profession.
Да. І він відмовляється. Він каже, це дуже пошло, ти б собі ще куш зі сраки набила. Ніяких кішечок на нозі. А це людина, розумієте, це людина, яка б'є татухи в підсобці клуба «Цепелін». Він прям ідейний був. І він каже, не буду бити кішечку. А я тут, дівчата, ви мене зрозумієте, я вже в такому настрої їбануть татуху. Я без татухи додому не піду. І я кажу йому, оце роби. На пиво показую. І він ще зі мною торгувався, він намагався маленьку таку зробити, я говорю, ні. <laughs> Давай. І він це робить, я страшенно задоволена, приходжу додому, я ж все забула, як я йшла з дому. І мама каже, ну що, показуй кішечку. Я їй показала кішечку. Вот. І, ну, розумієте, да? Тому моя родина так досить агресивно на це реагувала, але я в своє виправдання можу сказати, що прямо в той момент у мене був хлопець з Амстердама. Тобто я не була в Амстердамі, але Амстердам був мені. Все чесно. Але він виявився мудаком, звісно. І все це розвалилося, і прикол в тому, що якщо ви хочете, я дарую вам цю відповідь, вона, ну, працює просто безвідмовно. Коли вас питають, що означає ця татуха, ви так дивитесь в далечінь і загадково кажете, вже нічого. І всі думають, ніхіра ся вона загадкова, така історія в людини. Ще й на жопі круасан. Ух, вообще, уявляєте собі, що про мене думають? Але наостанок розкажу вам історію, щоб ви просто зрозуміли, чому це історія про особисті кордони. Дивіться, значить, я одного разу була в басейні і в роздягальні, тобто я перевдягаюся, і це шанс побачити всі мої татухи. І поруч зі мною перевдягається жінка, яка, значить, ну, я бачу, що вона терпить. І вона терпить 5 хвилин, 10 хвилин, ми вже перевдягаємося, і я вже йду в напрямку до басейну, і вона йде за мною, і вже позаду не витримує. Така, ну навіщо ви це зробили? Це ж назавжди! Правда, ну вона... І я повертаюся. Я повертаюся і розумію, що вона прийшла в басейн зі своїми 3 дітьми. У мене тут... <laughs> У мене зустрічне запитання, знаєте. Просто уявіть собі, якщо б я отак на неї дивилася і потім підійшла до неї і така, а що це, довго, дорого, боляче? Навіщо це зробили? Це ж назавжди. Йоханий бабай.
Це найбільше.
Да, це навіть не більше, ніж назавжди. Ні-ні, ну ви не думайте, я до дітей прекрасно ставлюся, це дуже круто, все круто. І дуже багато спільного між дітьми і татуюваннями, я так вважаю. Ну, я серйозно, чим раніше ви робите те інше, тим більше у вас шансів зробити партак. Це я вам гарантую.
Я плачу.
Як жартую. Є батьки в залі, да? Молоді батьки. Тримайтеся. От. Є ще один жарт, який не всі зрозуміють, тільки ті люди, в кого є молодші брати і сестри. Коли ви... Що спільного між дітьми і татухами? Коли ви робите другу, ви нахуй забуваєте про першу. Це сумний жарт. Та третя це вже ні. Коли ви робите третю, це вже проблеми татух. <laughs> Вас вже нічого не хвилює. От. Але єдине, що я хотіла сказати, да, що є і велика різниця між дітьми і татухами. От. Мою проблему, принаймні, можна вирішити лазером. Проблему з дітьми не можна. Ну що? <laughs> Ладно, любіть дітей, я теж люблю дітей, і це наша майбутня публіка. Ви дуже класні, поаплодуйте, будь ласка, мені і собі. Мене звати Вєста Гунченко, і у мене все на сьогодні. Дякую. А ви думаєте, що я не йду, щоб ви аплодували ще, да? <laughs>